Мої вітання, слава Україні! Ось ми з вами дістались до двохсотого уроку. І оскільки це ювілейний двохсотий урок, це буде не простий Black and White Mix, а вдвічі довший. Тобто замість десяти речень я вам дам двадцять речень. А, покажіть результат, покажіть собі, що ви знаєте вже англійську граматику, можете знаходити помилки і виправляти помилкові речення. Раджу приступати до цього уроку відповідально. Тобто, якщо ви пройшли всі сто дев'яносто дев'ять уроків, або ви дійсно впевнені, що ви знаєте англійську граматику і просто хочете себе перевірити. Це так, просто щоб в кінці не розчаровуватись результатом. Отже, якщо ви готові приступати, то починаємо. Нагадую правила чорно-білого міксу. У вас буде двадцять речень, в кожному реченні є одна граматична помилка, вам потрібно її знайти і дати правильний варіант. В чорно-білому міксі я не пояснюю, що неправильно і чому правильно. Ви, якщо у вас залишиться питання, можете написати потім їх в коментарях. Отже, поїхали. Бажаю вам успіху. Перше речення. Після кожного речення я чекаю хвили... е, секунд десять і даю правильний варіант. Да, забув вам сказати, що серед двадцяти речень одне речення є правильним. Тобто, пам'ятайте про це. Правильний варіант першого речення. I remember visiting a remote island off the west coast of Ireland. Друге речення. Правильний варіант. Does your friend cook well? Третє речення. Правильний варіант. Our guests arrived half an hour ago. Четверте речення. Правильний варіант. We've been spending too much money lately. П'яте речення. Правильний варіант. I haven't seen him for fifteen years. Шосте речення. Правильний варіант. You haven't done much, have you? Сьоме речення.
Правильний варіант I'm so happy I was able or I managed to buy the tickets for the tomorrow's game. Восьме речення. Правильний варіант You can't park here, it's a no parking zone. Дев'яте речення. Правильний варіант I like him because he makes me laugh. Десяте речення. Увага! Це те саме єдине речення, в якому немає помилок. Воно є вірним. Ну, як ви себе почуваєте? Ми з вами пройшли половину нашого чорно-білого міксу і переходимо до другої половини. Одинадцяте речення. You must work hardly. Правильний варіант. You must work hard. Дванадцяте речення. Правильний варіант. Accidents must be reported to the safety officer. Тринадцяте речення. Правильний варіант. Everyone has to wear a seatbelt. Чотирнадцяте речення. Правильний варіант. Do I have to pay now? П'ятнадцяте речення. Правильний варіант. They should have called the police when it happened. Шістнадцяте речення. Правильний варіант. What would you do if you won a million pounds? Сімнадцяте речення. Правильний варіант. I suggest looking at it together or I suggest we look at it together. Вісімнадцяте речення.
Правильний варіант. What is this thing? It's a spaceship. Дев'ятнадцяте речення. Правильний варіант. These shoes are too big for her. І двадцяте речення останнє. Правильний варіант. I heard someone knock on the door. Тепер е, будемо ставити оцінки. Порахуйте, скільки речень ви зробили правильно, і поставте собі оцінку за цією шкалою, яку ви бачите на слайді. Якщо все у вас вийшло добре, мої вітання, я дуже радий за вас. Якщо багато помилок, раджу все-таки систематично пройти всі уроки з першого по сто дев'яносто дев'ятий, доти, доки ви не будете на рівні автоматизму робити речення і тести, які містяться в цих уроках. Таким чином, оці правила, про які говориться в кожному уроку, вони стануть частиною вашої ментальної розумової граматики. Я вам вдячний за увагу. Якщо залишились якісь питання, коментарі, побажання, в тому числі побажання на майбутнє. Я ще не знаю, чи буду продовжувати після двохсотого уроку, чи потрібно зробити паузу, чи потрібно зробити зупинку. Подумаю, почекаю ваших реакцій і все-таки сподіваюсь до зустрічі. А вам успіхів і до побачення.